Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Сьогодні в Очеретино дуже важко, пише волонтер Тіма Златкін. Кажуть, одна бригада покинула позиції без наказу, і окупанти негайно зайшли в населений пункт. Зараз тривають бої у центрі силами іншої бригади, котра повинна була вийти на ротацію і відновлення. Це ще не прорив, але вирівняти фронт на важливому Авдіївському напрямку буде доволі складно. Вибачте, що з такими новинами. А волонтер Едуард Гром пише наступне. Стільки галасу було щодо справедливості в мобілізації, тягнули кілька місяців і знову маємо те ж саме. Поліція і клоуни мають бронь, а ті, за чий рахунок вони живуть, йдуть на фронт. Вкотре ми бачимо багато гучних фраз, піар і невиконання обіцянок. Рівними правами не пахне. Пахне грошима, у кого їх більше, ті боргу не мають. Про виплати в П П О взагалі мовчу, як таке можливо втратити житло при потопі, залишити без нічого, і влада відмовляється виплачувати допомогу. Невже бідні й хворі не потрібні державі? Це про такий кінець епохи бідності, обіцяв Зеленський. П'ять років через місяць закінчаться, а візи й досі там. В той же час Сирський благає Зеленського повернути в штаб Залужного. Ситуація на фронтах катастрофічно загрозлива. Володя, декілька слів. Залужний, вибач, повернися. Нам потрібен генерал і його команда, нам потрібна єдність. Для цього весь в тебе час просили і просять. Відставка Єрмака, зачистка від корупціонерів, невтручання у військові справи і поки Залужний не поряд із кермом, Р Ф щомісяця мобілізує до тридцяти тисяч людей. Новий наступ росіян уже розпочався і тільки буде підсилюватися. Про це розповів майор запасу ен ге у, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман в етері «Еспресо». Він наголосив, що ворог буде намагатися тиснути по всій лінії фронту. Якщо сказати про мобілізацію трьохсот тисяч осіб у Р Ф, то двісті тисяч у них майже готові і можуть бути долучені. Тому вони намагаються створити дві додаткові армії, як казав російський міністр оборони Шойгу. Ми всі очікували і очікуємо, що ворожий наступ буде наприкінці травня, на початку червня, але швидше за все цей наступ вже розпочався, сказав Гетьман. Він зазначив, що Р Ф щомісяця мобілізує до тридцяти тисяч людей. Наразі важко спрогнозувати, де ворог буде робити найбільш потужні наступальні дії, тому що росіяни ще самі не впевнені, де проводитимуть наступ. Ворог буде постійно намагатися промацувати нашу лінію оборони по всій лінії фронту. А де саме будуть більш потужні удари? Швидше за все там, де росіяни вже наступають Часів Яр. Також це може бути харківський напрямок, що російський міністр закордонних справ Лавров казав, що це одна з пріоритетних цілей для їхніх наступальних дій, пояснив майор запасу ен ге у. Також гарячими можуть бути напрямки і Авдіївки, і Мар'їнки, і спроба атакувати Вугледар, а також Куп'янсько-Лиманський напрямок, особливо Куп'янська-Вузловий. Може бути спроба протиснути через Часів Яр до Костянтинівки, Бо це теж залізниця, яку ми активно використовуємо. Крім того, противник може спробувати біля Роботиного відсунути наші війська від залізниці Волноваха Токмак Мелітополь Джанкой, яку використовує для підживлення свого угрупування Дніпра. Ситуація важка. Не варто очікувати, що у нас є час до першого червня. Я впевнений, що наступальні дії росіян вже почалися і будуть тільки підсилюватися, резюмував Гетьман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.